Спеціальний день, 21 лютого. Він нагадує нам про величезне мовне розмаїття у світі і про те, що кожна, кожна мова – це унікальний скарб для всього людства.
Так, рідна мова – це щось значно глибше, ніж просто інструмент для спілкування. Знаєте, це мова серця, мова душі. Вона стає частиною нас, нашою другою натурою, якщо хочете.
А тепер давайте подивимось на це з глобальної перспективи. Світ мов, він просто неймовірно багатий. Але є одне але. Ця спадщина дуже і дуже вразлива.
Просто уявіть собі, сьогодні у світі існує близько 6 тисяч різних мов. 6 тисяч! Це ж 6 тисяч унікальних способів бачити й описувати світ. Вражає, чи не так? Але ось тут починається тривожна частина. Майже половина з усіх цих мов перебуває під загрозою зникнення. Це означає, що тисячі унікальних культурних світів можуть просто зникнути назавжди.
Тож як це відбувається? Ну, фахівці кажуть, що критична межа настає, коли понад 30% носіїв перестають навчати своїх дітей рідної мови. Саме тоді і запускається цей сумний процес, процес повільного згасання.
Щоб краще зрозуміти, чому рідна мова така безцінна, давайте розглянемо один конкретний приклад. Поговоримо про українську.
Ох, як її тільки не описують! І мелодійна, і солов'їна, багата, калинова. Кожне з цих слів, воно ж не випадкове, воно розкриває її глибокий, органічний зв'язок з нашою культурою, з природою. А ось ця цитата, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Вона показує, що мова – це немовби дзеркало, пряме відображення національного характеру, душі народу.
Це ж мова, яка звучить у колискових, які нам співали, нею говорили наші предки, діди і прадіди, і сьогодні за Конституцією саме вона має статус державної мови України.
Знаєте, що цікаво? Культура буквально вкарбована в саму структуру мови. Особливо яскраво це видно у прислів'ях. Ну що, спробуємо розгадати кілька таких собі словесних загадок.
Гаразд, ось перша головоломка. Усі слова переплутані. Спробуйте розставити їх по місцях. Тут порівнюється зовнішній вигляд і те, як людина говорить.
Саме так. Все просто і геніально. Як пір'я розкриває нам, що це за птах, так і мова показує, що це за людина.
Так, рухаємось далі. Ось друге прислів'я, і воно не менш глибоке. Воно про зв'язок між повагою до мови і самоповагою.
Дуже-дуже потужне твердження, правда? Воно підкреслює, що, відмовляючись від своєї мови, людина, по суті, відмовляється від частини самої себе.
Отже, до чого ми ведемо? Вирішальний момент тут у тому, що мови – це ж не просто набори слів у словнику. Ні, це жива спадщина, яка потребує нашого захисту.
Саме мова є тим самим містком, що єднає нас із нашими предками, з їхніми історіями, віруваннями, з усім, чого вони досягли. І втратити мову – це фактично обірвати цей життєво важливий зв'язок.
І ось ця думка, вона блискуче підсумовує головний заклик. Це ж не просто прохання, це справжня відповідальність кожного з нас – плекати, захищати і передавати далі цей безцінний дар.